Закон України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Стаття 2. Особливості укладання трудового договору в умовах воєнного стану. Перше. У період дії воєнного стану сторони за згодою визначають форму трудового договору. Друге. При укладанні трудового договору у період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватися для будь-якої категорії працівників. З метою оперативного залучення до виконання роботи нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили, у тому числі внаслідок фактичної відсутності працівників, які евакуювалися в іншу місцевість, перебувають у відпустці, простої, тимчасово втратили працездатність або місцезнаходження яких тимчасово невідоме. Роботодавець можуть укладати з новими працівниками строкові трудові договори у період дії воєнного стану або на період заміщення тимчасово відсутнього працівника.